Урок з української мови для першого класу підготували вчителі Одеської загальноосвітньої школи номер 28. Тема уроку: написання малої літери Д, складів, слів і речень з вивченими буквами. Як зробити букву Д? Дуже просто, як димар. Піч затоплять, дим піде і підніметься до хмар. Дим, димар, дім, двері. Які за звучанням звуки Д, Д? Звук Д приголосний твердий. Звук Д приголосний м'який. Якою літерою вони позначаються? Так, правильно, літерою Д. Зверніть увагу на друковану і прописну. Давайте попрацюємо в зошиті. Яке дерево зображено на малюнку? Дуб. Як ви гадаєте, дуб молодий чи старий? Чому ви так вважаєте? Давайте складемо звукову схему слова дерево. Перший звук Д. Приголосний твердий. Позначаємо однією рискою. Другий звук Е. Голосний звук. Позначаємо кружечком. Третій звук Р. Приголосний твердий. Четвертий звук Е. Голосний звук. П'ятий звук В. Приголосний твердий. Шостий звук О. Звук голосний. Скільки складів у цьому слові? Дерево. Так, у цьому слові три склади. Який склад наголошений? Давайте вимовимо. Дерево. Правильно, наголос падає на перший склад. Намалюй предмет, назва якого починається на букву Д. Я намалювала дятла.
Прослухайте цікаві факти про нього. У природі існує близько 220 різновидів дятлів. Найбільший вид з цього сімейства – королівський дятел. Його довжина сягає понад пів метра. А ось карликовий дятел – найменша пташка. Він не виростає більше 8 сантиметрів. Дятел за один прийом їжі може поглинути до 1000 мурах, але погано йому не стане. У Північній Америці живе жолудевий дятел, дуже запасливий за своєю натурою. Звичайний дятел витрачає на створення свого житла зовсім небагато часу, максимум до 2 тижнів. Але є такий представник, який по кілька років будує для себе комфортні умови перебування в природі. Кокардовий дятел, що живе в південно-східній частині Америки. У природі дятли виконують важливу роль. З одного боку, вони знищують багато шкідників дерев, причому саме недоступним птахам інших видів. Тому дятлів називають санітарами лісу. А зараз зробимо фізкульт-хвилинку.
Сьогодні на уроці ми навчимося писати букву Д. Маленька буква Д складається з овала і прямої похилої подовженої палички з петлею внизу. У яких буквах писали овал? Так, правильно, буква А, буква О. Напишіть овал у повітрі. Пишемо овал і як у букви А ведемо вгору до верхньої рядкової лінії. Не відриваючи руки, пишемо пряму похилу подовжену паличку з петлею внизу, як у букви У. Пишемо під лічбу. І раз, і два, і. Молодці! Пропишіть два рядки самостійно. Чудово! Пропишіть склади з нашою буквою Д. До, да, ду, ди. Наступне завдання – диктант сито. Я показую малюнки і називаю слова, а ви записуєте тільки ті, у яких є нова буква, буква Д. Вода, ріка, двері, дід, квітка. Давайте перевіримо, які слова ви записали. Вода, двері, дід. Молодці! Ви гарно сьогодні працювали. Молодці! До зустрічі!